Сьогодні я вас запрошую в музей керамічних виробів. Подивіться, яке різноманіття. А з чого вони виготовлені? Так, вірно, з глини. А як називають ту людину, яка виготовляє ці вироби? Послухайте загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар, ну, звичайно ж, це гончар. Щоб з-під рук майстра вийшов справжній витвір, глина проходить довгий шлях. Глину сіють, потім намочують, потім ліплять виріб, потім обпалюють в печі. А щоб посуд мав привабливий вигляд, його розписували спеціальними фарбами. В селі Опішня на Полтавщині виготовляли ось такий посуд. Він називається опішнянською керамікою. Для оздоблення опішнянської кераміки використовувались певні кольори та візерунки рослинного орнаменту. Квіти, гілочки, листочки, прямі лінії, крапочки, геометричні фігури. Кольори в опішнянському розписі зелені, блакитні, жовті, червоні та білі. Сьогодні я пропоную стати подільськими майстрами. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Пропоную оздобити тарілку опішнянським розписом. А зробимо ми оздоблення за допомогою аплікації. Для цього нам потрібно заготовка круглої форми світло-коричневого кольору, набір кольорових стрічок з кольорового паперу, ножиці та клей. Беремо стрічку, складаємо її гармошкою у вигляді квадрата. Ось так, щоб наші кутики сходилися і рівненькі лінії були. Далі будемо вирізати кружечки. Для цього треба кругленько обрізати кути нашого квадрата. Так само складаємо стрічку жовтого кольору для пелюсток гармошкою, щоб утворився квадрат. Далі ми вирізаємо пелюстки. Беремо квадрат, Тримаємо пальчиком в одному з кутів і напівколом вирізаємо пелюсток, заокруглюючи його на іншому куті. Таким самим чином беремо стрічку червоного кольору, складаємо квадратом. Таким самим чином і вирізаємо листочки для оздоблення тарілки, складаючи стрічку. Залишилось вирізати серединку для нашої квітки. Для цього нам не потрібно складати гармошкою, бо нам тільки одну серединку треба. Відрізаємо квадрат і таким самим чином, обрізаючи кути, робимо кружечок. Отож, починаємо оздоблювати тарілку. Беремо білу серединку, намащуємо її клеєм і шукаємо середину в нашій тарілці і приклеюємо. Далі викладаємо квітку. Спочатку будемо викладати жовті пелюстки. Далі нашу квітку доповнюємо червоними пелюстками. Ми їх викладаємо між жовтими. Далі нашу тарілку оздоблюємо кружечками, викладаючи їх по краю тарілки. Далі оздоблюємо тарілку рослинним елементом листочки. Викладаємо їх біля кожного кружечка. Ось таким чином. Далі ми приклеюємо наш візерунок, намащуючи кожну деталь клеєм і приклеюємо на те місце, де воно було. Ось така тарілка опішнянського розпису в нас вийшла. Я думаю, що ви з задоволенням виконаєте роботу і пришлете мені зразки. А